6 серпня відбулося позачергове засідання Коцюбинської селищної ради сьомого скликання. Відповідне розпорядження 5 серпня видала виконуюча обов'язки селищного голови Юлія Главацька.
До мене звернулась голова ТВК, яка просить, щоб ми на вибори перевели кошти старим складом ради, тому що вона не довіряє депутатам, які прийшли зараз, і просить, щоб ми провели сесію. В зв'язку з тим, що в нас минула сесія є незакритою, та що була ще 8 квітня, нам потрібно закрити цю сесію і потім лише ми будемо вже оголошувати нову.
Оскільки з попереднього засідання пройшло багато часу, ряд питань зняли з порядку денного через втрату їх актуальності. Частину відправили на доопрацювання. Прийняли план роботи селищної ради, ряд рішень щодо учасників АТО і народних засідателів. На сесію прийшла і Ольга Матюшина зі своїми прихильниками. Вимагала припинити засідання. На її думку, сесія була незаконна, оскільки відповідно до ухвали Ірпінського міського суду від 4 серпня Юлія Главацька вже не є виконувачем обов'язків селищного голови.
Моя справа вам ухвалу надам.
Ні, мені витяг, будь ласка, з державного реєстру.
Завірено належним чином. Моя справа вас попередити.
Звільніть, будь ласка, і не заважайте проводити сесію.
А ваше особисте рішення вчинити протиправні дії.
П'ятницею в мене є витяг про те, що дійсно я керівник. Я скликала на підставі сесії, на підставі цього витягу, тому що саме я в реєстрі. Тому сесія є легітимною.
Цікаво, що напередодні на своїй же сторінці у Фейсбук Ольга Матюшина переконувала у тому, що доки депутати восьмого скликання не отримають повноважень, доти каденція сьомого скликання має право проводити засідання.
Сесія була легітимна, збиралися депутатський корпус, вже, будемо казати, минулої каденції, так як на сьогоднішній день вже стоїть питання про першу сесію нового депутатського корпусу. Сесія пройшла, будемо казати, без всяких ексцесів. Ольга Володимирівна, як завжди, намагалася її зірвати, але були вирішені нагальні питання, які залишилися невирішені минулого разу. Я думаю, що сесія пройшла без ексцесів, слава Богу.